Nitecore MT21C в першу чергу відрізняється від інших ліхтарів наявністю поворотної голови на 90 градусів. Але багатофункціональним все ж таки його роблять поєднання тих властивостей, які йому присутні. На торцевій частині ліхтаря вбудований потужний магніт. Пристрій має 5 рівнів яскравості з максимальним на 1000 люмен, з дальністю променя на 184 метри. В ситуації, коли немає енергопостачання, ліхтар можна прикріпити до металевої поверхні, направити голову в стелю, увімкнути ліхтар і заповнити кімнату світлом. Також ліхтар зручно використовувати, коли потрібно звільнити руки. З допомогою кліпси, яка йде в комплекті, ліхтар можна кріпити на рюкзак, жилет або на грудну кишеню. Пристрій зроблений із алюмінієвого сплаву з анодованим покриттям, витримує падіння з висоти до 1 метра і має клас захисту від води IPX8, що означає здатність витримувати занурення у воду на глибину до 2 метрів. Тому ліхтар можна використовувати абсолютно в будь-який дощ. Керування ліхтарем відбувається однією кнопкою і є інтуїтивно зрозумілим. Із корисних особливостей можна виділити швидкий доступ до мінімального рівня і до режиму турбо. Утримуванням кнопки ліхтар завжди вмикається на мінімальному рівні. Таким чином, коли треба підсвітити щось поблизу, відбите світло не буде засліплювати користувача. Але якщо треба навпаки увімкнути ліхтар на максимальному рівні, треба утримувати кнопку трохи довше. Після мінімального рівня вмикається режим турбо. І тут також є цікава особливість. Якщо одразу відпустити кнопку, ліхтар продовжить світити. Але якщо кнопку тримати довше після активації турбо, ліхтар вимикається відразу ж після відпускання кнопки. Звичайне перемикання рівнів яскравості відбувається коротким натисканням на кнопку. Якщо кнопку натиснути тричі, незалежно від того, чи увімкнений ліхтар, активуються спеціальні режими – стробоскоп, маяк і сигнал SOS. За замовчуванням першим стоїть режим стробоскоп, оскільки швидкий доступ до нього може бути корисним в цілях самооборони. Між собою вони також перемикаються коротким натисканням на кнопку. Ліхтар живиться від акумулятора типу 18650 або двох акумуляторів CR123. Щоб перевірити стан його заряду, потрібно коротко натиснути на кнопку, коли ліхтар вимкнений. Індикатор почне блимати, показуючи напругу батареї, а в свою чергу конкретне значення напруги визначає рівень заряду акумулятора. Коли ліхтар працює, якщо рівень заряду знизився до 50%, індикатор буде блимати кожні 2 секунди. Якщо рівень заряду буде низький, індикатор почне блимати швидко. Наявність у ліхтаря вбудованого модуля ATR означає систему автоматичної терморегуляції. В разі перегріву модуль автоматично знижує яскравість, забезпечуючи стабільну роботу та продовжуючи строк служби ліхтаря. Комплектація ліхтаря включає чохол, кліпсу, темляк, запасну прокладку на різьбу, інструкцію і гарантійний талон терміном на 5 років. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!